Ми з вами будемо розбирати зараз методику взаємодопомоги реабілітаційної при болях в попереку. Коли це буває? Коли не так підняли вагу, дитину, валізу, коли довго стояли в якомусь положенні, коли спали в незручному ліжку або, як у нас зараз, взагалі без ліжка. Отже, ці всі негаразди трапляються з попереком, і він реагує. Це буде біль, тупий, ниючий, давлючий, може віддавати в ногу, відстрілювати і так далі. Що можна зробити для того, щоб полегшити свій стан? Полегшити стан, вилікувати це питання потрібен лікар, але все ж таки ми можемо якимось чином полегшити свій стан. Що ми робимо? По-перше, ми вкладаємо в правильну позу, так звану анталгічну позу, тобто в положення, коли не болить спина. І краще, щоб кінцівки були все ж таки зігнуті в цьому положенні. Далі ми беремо з вами наші славетні гарячі сольові мішечки і сплощуємо їх і будемо їх підкладати під поперек саме в тих місцях, де є найбільший біль у пацієнта. Наприклад, з цієї сторони і з цієї сторони. Прямо на ділянку, там, де є оцей самий біль. Це буде попередній прогрів, в якому положенні людина має знаходитися десь біля 20 хвилин. Для того, щоб вже підготувати якимось чином ділянку, нам було з вами простіше і більш ефективно була проведена подальша наша з вами реабілітаційна дія. Ось таким чином. Тримаємо біля 20 хвилин. Після попереднього прогріву ми повертаємо людину в положення лежачи на животі і будемо працювати з зоною попереку. По-перше, одразу наносимо змащення. Нагадую, що тут вже був попередній прогрів, і ця ділянка вже трішечки підготовлена до подальших наших більш глибоких дій. Наносимо на ділянку попереку змащення. Нагадую, що краще працювати зі всією спиною, але якщо зовсім нема часу, то можна робити тільки на попереку. Далі беремо нашу з вами пляшку, але пляшка це буде у нас жорстка, тобто жорсткий масажер буде. І цим жорстким масажером ми з вами робимо вижимання, м'які, повільні вижимання ділянки попереку аж до ребер. Можете і далі, якщо буде можливість, можна пройти і всю ділянку спини. Але головним для нас є ділянка попереку до ребер.
Головним для нас є головною ділянка попереку до ребер. До ребер. Далі накладаємо на ділянку попереку, на крижі, безпосередньо на крижі, тобто на оці кістки тазу, і робимо розминаючі дії, повільно-повільно рухаючись вверх до ребер. Ось таким чином. Прижимаємо і повільно-повільно розминаючи таким рухи, ми йдемо до ребер. Те ж саме на цій ділянці. Прижали на ділянки крижів і потім розминаємо і проходимо, проходимо до ребер. Причому сам бутиль, масажер у нас не прокочується, не провертається. Він є жорстким, жорстко утримується руками і він є твердий. Ми робимо розминання м'язів попереку таким чином. Погладжування, пам'ятаємо, це завжди потрібно. Так. І далі будемо прибирати нашу з вами олію. Тобто ділянку змащену прибираємо. Олія нам вже не потрібна. Прибираємо, прибираємо. Все, олії вже нема. Тоді можемо використовувати наші з вами гарячі сольові мішечки. Розміщуємо прямо на ділянку хрестця, крижа. І далі йдемо саме по ділянкам крижів. Тобто частково буде великий ягодичний м'яз, частково буде ділянка крижів і частково буде квадратний м'яз попереку. Ось таким чином, розминаючими, надавлюючими, добре надавлюючими, але без болю рухами, прогріваємо цю ділянку поперека. Прогріваємо цю ділянку поперека. Ось таким чином. Знову ж таки, не менше 3 разів проходження, можна більше. Можна більше. Після цього, цієї маніпуляції, нам обов'язково треба закріпити, зафіксувати те тепло, яке ми надали на цю ділянку. Для цього використовуємо плівку і будемо робити укутування. Використовуємо укутування. Закриваємо ділянку попереку, ретельно закриваємо, вичавлюємо повітря, І після цього накриваємо знову ж таки до 20 хвилин теплою ковдрою або рушником. І таким чином ми зробили масажні маніпуляції на ділянки попереку.